Про безпеку журналістів під час роботи на лінії фронту, то тут, ви знаєте, це не просто тисяча правил якихось, які прописані, що і як потрібно робити для того, щоб зберегти своє життя. До безпеки також належать ще десятки тисяч факторів, які нас оточують. Це може бути все, що завгодно, це і ДРГ, це і інші нюанси, які просто коштуватимуть нам життя. Що до саме як країна-агресор відноситься до журналістів на передовій, то можна сказати, що журналіст на передовій – це лакомий кусочок для військових саме з країни-агресора. Якщо вони отримують інформацію, що десь працює журналіст, особливо, що це український журналіст, то вони будуть використовувати взагалі всю зброю, все, що в них є в наявності, будь-якого калібру, але зроблять все для того, щоб зупинити роботу цього журналіста, а краще чи взяти в полон, чи просто вбити. Тому потрібно до безпеки відноситись досить так серйозно, готуватися до кожної поїздки. І дуже багато прикладів, працюючи на Сході, навіть в тих місцях, де ми зупинялися на ночівлю, місцеві там волонтери, люди, які там живуть, вони просто просили нас робити різні речі, такі як, наприклад, залишити автомобіль десь там за декілька кілометрів від місця ночівлі. А пройти так, щоб не бачили сусіди, що ми там ночуємо, тихенько там вечором пройти, щоб ніхто нічого не бачив. А іноді на передовій навіть краще зняти наліпку «Прес», тому що саме ця наліпка російські військові з дронів бачать і тоді вже приступають працювати по журналістам. Але я не кажу, що ходити, знімати повністю прес зняти і просто гуляти з камерою, але такого робити не можна, але все ж таки, щоб менше росіяни знали про те, що працює преса.